Відповідно до змін, які були прийняті в травні 2024 року, всі військовозобов'язані, резервісти та призовники повинні обновити свої військово-облікові дані до 16 липня 2024 року. Зробити це можна через ТЦК ТСП, ЦНАП або в застосунку плюс. Громадяни, які не встигли оновити свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, накладення штрафу передбачається протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення. За одне порушення передбачено накладення одного штрафу. Повноваження щодо е, притягнення до адміністративної відповідальності за неоновлення військовоплікових даних надано ТЦК ТСП. а саме уповноважена посудова особа ТЦК ТСП буде складати адміністративні протоколи, збирати матеріали справи і подавати вже їх на розгляд до керівника ТЦК ТСП, який буде приймати рішення щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності. Всі громадяни, хто не згоден з накладеним стягненням, має право звернутися до суду для оскарження постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, зробити це необхідно протягом 10 днів з дня винесення постанови про притягнення до відповідальності. Під час розгляду справи в суді за нановлення облікових даних не може людина бути притягнена ще раз до відповідальності. Сума штрафу передбачена статтею 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення. За вчинення вперше адміністративного правопорушення передбачено сімнадцять штрафу 17 тисяч гривень. За повторне протягом року 25,5 тисяч гривень. Якщо громадянин не сплачує штраф, справа може бути передана до органів державної виконавчої служби. В такому випадку на боржника, на майно боржника чи рахунки може бути накладено арешт. Оновлення військово-облікових даних не означає автоматичне необхідність проходити військово-лікарську комісію. Для проходження військово-лікарської комісії громадянам будуть надсилатися окремі повістки. Військове зобов'язання, які знаходиться за кордоном, можуть оновити свої дані через застосунок «Резерв плюс» або звернутися до консульських установ. Відповідно до прийнятих змін в законодавстві, після 16 липня передбачена можливість надсилати повістки Укрпоштою. Повістки будуть надсилатися за тими адресами, які були вказані при оновленні військово-облікових даних. Громадянам, які оновили свої військово-облікові дані до 16 липня, можуть надсилатися повістки для проходження військово-лікарської комісії. Тим громадянам, які не встигли оновити військово-облікові дані, до них можуть бути застосовані штрафні санкції, тимчасове обмеження в праві користування транспортними засобами. Тож, підводячи підсумки, закликаємо всіх громадян звертатися до представників ТЦК та СП для вирішення спірних питань.